Вітаємо! Сьогодні ми вам покажемо напіввовняну пряжу шнурочну Омбре. Дуже м'яка, дуже цікава. Склад: 20% вовна, 70% акрил, 10% поліамід. 100 грам 240 метрів. В упаковці 4 мотки по 100 грам. Ось такі кольори. Ось такий світло-жовтий, м'ятна. Ось такий сіро-світло-жовтий. Ось такий світло-солом'яний. Ось такий пісочно-вугільний. Ось такий бежево-коричневий. Ось такий світло-сіро-стальний. Ось такий солом'яно-сіро-вугольний. Ось такий бежево-коричневий. Ось такий бежево-шоколадний. Та ось такий бежево-зелений. Ціна за упаковку 5, ой, 4 мотки по 100 грам, 400 грам в упаковці, 350 гривень. Замовлення або в особисті, або в Viber, або приходьте до нас на Барабашова. Оптові ціни за запитом.